Привіт! Сьогоднішня тема буде актуальною для всіх, бо кожна з нас іноді не висипається. Лягає невчасно, бо допізна дивиться рілси чи не може відірватися від нового серіалу. І, звісно, всі ці речі відображаються в дзеркалі на нашому обличчі у вигляді набряків та синців, як у панди. Шкода, що ми не можемо виглядати так само мило, як ці звірята. Дівчата, розкажіть, як ви реанімуєте свою шкіру в коментарях? Як виявилось, шкіра обличчя теж потребує фітнесу. І сьогодні ми говоритимемо про тонізацію, як повернути шкірі сяйво, а собі впевненість. Перед тим, як зануритись у тему, давайте глянемо, з чого все почалося. Ви колись замислювались, звідки взявся гуаша? Ще в кам'яну добу люди натирали шкіру камінням, щоб зменшити біль. Так почалася історія цієї техніки. Згодом у Китаї близько п'ятисотого року до нашої ери гуаша вже використовували для лікування, а в середньовіччі його внесли до медичних трактатів. Та справжній б'юті-бум стався в дев'яностих, коли гуаша відкрили як гаджет для краси. А чим же робили масаж? Та майже всім, що було під рукою. Нефрит, рожевий кварц, навіть роги буйвола. І не жартую. Зараз до цього списку додали ще метал, дерево та кераміку. Форми теж вражають від сердечка й хвилі до ложечки. І це не просто красиво. Кожна вигнута лінія створена так, щоб ідеально лягати на обличчя та працювати з його контурами. Після такого масажу шкіра ніби каже «дякую». А коли зустрічаються стародавні техніки та сучасні гаджети, з'являються і нові рішення. Мікроголкові ролери чи мікрострум запускають регенерацію шкіри, тонізуючи її, буквально омолоджуючи. Тож давайте перейдемо до сучасних б'юті-девайсів. Для масажу я вибираю олійку. З кремом не роблю, бо він швидко вбирається і не забезпечує потрібного ковзання, через що масажер гуаша може травмувати шкіру. Масажна олія створює захисний шар, що дозволяє робити рухи плавно і безпечно. Я почну з такого рекавері тандему. Арома олійки та кварцевого гуаша. Ефірні олії лотосу, герані та розмарину покращують колір обличчя та очищають шкіру від токсинів. Виноградна олія зволожує, покращує стан пор та стимулює омолодження. А рожевий камінь знімає напругу та поліпшує циркуляцію крові навколо очей, носа та щік. Так, руки в мене вже чисті, тому я наношу олійку на обличчя, особливо на ті ділянки, які я буду масажувати. І починаю з шиї. Роблю плавні рухи від підборіддя по шиї вниз, щоб покращити відтік лімфи. Далі підборіддя. Веду камінь від центру до вух. Далі зона вилиць від носа до скронь. Під очима проходжусь дуже м'яко, без натиску, від внутрішнього кутика до зовнішнього, обов'язково притримуючи шкіру. Лоб, рухи вгору від центру до лінії росту волосся.
І наостанок кілька рухів вниз по шиї, щоб завершити дренаж. Тут головне не перестаратись, не сильно натискати і робити лагідні рухи. Дивіться, як він делікатно підлаштовується під кожну ямку та вигин. Без олійки рух був би не таким плавним. Саме вона допомагає обережно ковзати по шкірі обличчя. До речі, цікавий факт. Поки весь світ гнався за кварцем і мікрострумами, одна мама в Німеччині просто прикладала холодні ложки до синців свого сина. І це працювало. Хлопчика звали Рене Кох. І згодом він став дерматологом, який перетворив мамин лайфхак на повноцінну косметологічну методику. Так з'явився масаж холодними ложками. Спосіб освіжити обличчя, зменшити набряки і виглядати так, ніби ти спала всю ніч, навіть якщо ні. Також забула сказати, що гаджети, зроблені з каменю чи металу, можна потримати під гарячою чи прохолодною водою, для того, щоб посилити ефект від масажу. Переходимо до наступного б'юті-девайсу. Цей ролер класно розслабляє м'язи обличчя та стимулює відтік лімфи. Можна використовувати хоч щодня. І, до речі, якщо робити масаж після нанесення сироватки чи крему, їх активні компоненти швидше проникнуть у шкіру. Знову ж таки, спочатку наношу есенцію для обличчя Payot Source. Вона зволожує як треба і готує шкіру до наступного етапу. І вже охолоджений масажер підтягує і фіксує ефект. Разом вони працюють як крута команда. Зволоження плюс ліфтинг. Великою стороною працюю від центру обличчя до країв. Починаю з підборіддя і піднімаюсь вгору до вух. Далі щоки, від носа до скронь. На лобі рухаюсь вгору і вбік. Маленький ролер для зони під очима. Дуже обережно, без натиску. І не забуваємо про шию. Вниз до ключиць, щоб завершити дренаж. А тепер пропоную розбавити лагідний масаж мікроголковим ролером. Це Pulsar сім Microneedle Roller. Його також можна використовувати зі зволожувальною есенцією. Мезоролер – це колючий девайс для шкіри. Легенько проколює верхній шар епідермісу, посилюючи режим оновлення. Кров краще циркулює, шкіра дихає, а колаген такий «Окей, працюю». Починаю обережно прокочувати ролер масажними лініями обличчя. Чоло. Переходжу на щоки, але йду вже горизонтально. Довго масажувати не потрібно. Вистачить буквально чотири-шість разів без сильного натиску. І, до речі, якщо шкіра дуже чутлива, достатньо використовувати приблизно раз на місяць. Але якщо добре переносить, то можна спробувати і раз на тиждень. Також дуже важливо вказати, що всі гаджети, якими ми торкаємось до обличчя, потрібно обов'язково дезінфікувати, як у випадку з гребінцями та пензликами для макіяжу, щоб зменшити бактерії і не дати їм потрапити на нашу шкіру. Для цього достатньо намочити спонж у дезінфікуючому засобі та протерти б'юті-інструмент.
Женя, ти будеш щось розповідати про цю маску?
Так, sorry, трохи піддалась дії маски. Це Payot Hangover Morning Mask.
Французькі експерти Payot все продумали. п'ятнадцять хвилин і ти і шкіру освіжила, і відпочила. Це справді швидка допомога, коли обличчя не в настрої. Ягоди годжі заряджають шкіру вітамінами, прибирають втому і додають сяйва. А аромат персика, дині та мускусу просто вау! І шкіра, і настрій одразу оживають. А це ще один б'юті-гаджет, що допомагає зменшити набряки та освіжити шкіру. Такі маленькі скляні кульки, а скільки користі насправді. Це cryo spheres для масажу шкіри обличчя The Vintage Cosmetics Easy Freezy. Спочатку нанесу есенцію, але підійде і олійка. І починаю рухатись масажними лініями. Від центру чола до скронь, від носа до вилиць. Під очима від внутрішнього кутика до зовнішнього, від підборіддя вгору до вух, від ключиць і до шиї. Буквально п'ять-десять хвилин і маєте вигляд, як після салону. Тож, як бачите, можна підібрати девайси на будь-який випадок і швидко реанімувати стан шкіри. Холодом, тоненькими голочками, приємними рухами та просто лежачи, не докладаючи жодних зусиль. Напишіть в коментарях, що з цього ви вже тестили, та діліться власними засобами. А ми побачимось у наступному відео. Па-па!